Коротше, зупинився я сто кілометрів до Одеси, не доїжджаючи. За що? Бач, зашторений. Ось жара. Траса. Це і е, буду тут ночувати до шостої ранку. сто кілометрів не доїхати, це, грубо кажучи, годину. Завтра встану о шостій, до пів восьмої заїду туди або о сьомій встану. Там, коротше, в дев'ять вони вже працюють. Всім виїду, в дев'ять буду там. Цього поки що транспорту менше, але гудять страшно. Я отут собі валяюся, сплю, буду спати. Тільки що аварійка мені буде тікати весь день, і отако будуть машини гудіти. Гу-гу-гу-гу. Ну так от. О, отак вони будуть гудіти. Гур, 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 гур. Хай гудять.